Два. Ось тут все фарбовано. Тут шпаклі три тисячі, тут два і чотири, фарбований. Ось весь двигун є в маслі. Автомобіль із Бельгії. Переднє ліве крило нуль сто вісімнадцять. Ось і ця частина роблена. Такі пошкодження є на бампері. Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Цього разу для клієнта будемо підбирати Seat Leon від дві тисячі десятого року випуску із дизельним двигуном до двадцяти п'яти тисяч злотих. Вже завтра ми їдемо дивитися перший варіант. Seat Leon дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизельний двигун, коробка механічна, заявлений пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів і ціна автомобіля на старт двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Звісно, тільки що я вже зізвонився із продавцем, і продавець наголосив, що весь автомобіль є в рідній фарбі, технічно взагалі без зауважень. О, говорить, що був зроблений великий сервіс, замінено ГРМ, е, по ЄГРу щось там робилося, е, замінено масла фільтра. Тобто він сказав, приїдьте, подивіться, автомобіль дійсно є в гарному стані. Отож, друзі, побачимо, в якому є дійсно стані той автомобіль і що взагалі ми підберемо для клієнта. Всім приємного перегляду, не забудьте натиснути лайк, прокоментувати це відео та підписатися на цей YouTube канал. Дивіться, ось цей автомобіль. Зараз вам докладно його покажу. Я вже поміряв його. Ось він так виглядає. Дивіться, дах у нас в оригіналі. Покажу вам по, по два дотика. Дах в оригіналі, фарбована ця стоючка є. сто тридцять два. Ось тут все фарбоване. Ось тут м'ятинка є, тут ось напливчики є. Ось тут такі нюанси. Тут багато таких гньоток. Ця дверка, вона билась в оригінал. Ця дверка теж в оригіналі. Тут шпаклі три тисячі, тут два і чотири, тисяча чотириста, шістсот десять. Тобто це крило шпакльоване. По вікнам замінювалось тільки лобове у вісімнадцятому році, всі остальні там рідні. Капот може бути замінений. Ось тут у нас це крило шпакльоване, бампер передній фарбований.
Ця дверка у нас рідня. Ця дверка теж рідня. Багато нюансиків різних є. Це крило теж в рідній фарбі і кришка багажнику теж є рідня. Покажу вам цю стоючку. сто п'ять, вісімдесят сім, поріг дев'яносто п'ять. Тут у нас ось тут щось було найбільше. п'ятсот сорок. Покажу вам ще під капотом. Дивіться, фари у нас замінені вони тринадцятого року. Е, відомо, що крила в нас крутилися. До речі, капот. Ось весь двигун є в маслі. Тут все в маслі, форсунки всі в маслі. Там знизу й капає, просто капає. Ой, я знімаю. Конденсат. Конденсат. Олива замінена двісті чотирнадцять тисяч, тобто свіже, тому що турбінка робилася.
І новий акумулятор є.
Ага, новий акумулятор. І ГРМ був замінений на двісті вісім тисяч. Ой, на сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Там по турбінці видно, що вона новенька, тому що мені документи показував, що є на її гарантії. Але що тут дивитися? Тут все мокре, все замінене. Радіатори ось видно новенькі стоять. Машина після удару якогось. Ось тут все кручене. Зараз побачимо, як на холодну заведеться. Це просто жах. Я не знаю, як це назвати. Як людина може по телефону брехати, що весь автомобіль є в оригіналі? Ви бачили двигуна? Та він весь в маслі був. <laughs> Ви бачили, як він завівся? Та це взагалі жах. По телефону говорять одне, приїжджаєш взагалі друге. Ось багато хто там говорить, що їдьте до приватників, купуйте там їх ідеальні машини. Ось, їдьте купуйте їх ідеальні машини. Добренько. Неважливо вже, нехай він далі продає свій ідеальний автомобіль, а ми шукаємо далі.
І так, друзі, пройшло декілька днів, і ми знайшли ще один варіант. Seat Leon, який був свіжо привезений із Бельгії дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, коробка механічна і заявлений пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Ціна на старт двадцять чотири тисячі сімсот злотих. Як завжди, зізвонилися із продавцем, щоб почути, що він нам скаже. Сказав, що є вся необхідна документація на автомобіль, тобто є сервісні книги, Карпас із Бельгії, Кюрінг, тобто пробіг є підтверджений. Е, технічно сказав, що двигун, коробка, ходова частина, все в порядку. По кузову там є якесь підфарбування одного елементу. Він сказав, що то взагалі не критично, тобто Д Т П ніякого не було. Е, так як цей автомобіль знаходиться від мене двісті тридцять п'ять кілометрів, вирішили попередньо зробити, е, звіт із Car Vertical. Car Vertical нам багато чого не показав, показав, що було пошкоджено в Бельгії передній бампер, і там було всього два записи про пробіг. Е, ну, все ж таки поговорили із клієнтом і вирішили поїхати подивитися, тому що взагалі немає що вибрати. Це, як би так сказати, з'явився один варіант, швиденько зателефонували до продавця, і ось зараз вже їду його дивитися. Якщо дійсно він там в такому стані, як заявляє продавець, одразу бронюємо автомобіль і клієнт приїжджає та забирає. Отож, друзі, я погнав, зараз ми побачимо, в якому стані той Seat Leon. Так, я вже прибув на місце. Ось стоїть Seat Leon, який будемо оглядати. Ну, продавця поки що нема вдома, зараз через п'ятнадцять хвилин він під'їде і вже будемо дивитися. Так, ось дивіться, як він виглядає. Автомобіль із Бельгії. Як нам показав Car Vertical, що був пошкоджений передній бампер. Я бачу, що тут і робилося переднє ліве крило. Ну це видно, що не свіже, воно десь давно робилося. А продавець нам сказав, що тут є підфарбування правої задньої арочки. Ну, зараз ми все самі побачимо і нам пошка покаже ось цей помічник. Дах сто п'ятнадцять. Дивимось, нічого тут не побите, без сколів. сто двадцять два, сто вісімнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять два, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять. Зразу дивимось по вікнам. Нульовка, оригінал, оригінал. І це в нас теж оригінал. сто тридцять шість, сто тридцять один, сто тридцять три, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять. Ось і ця частина роблена, як нам і говорили. двісті шістдесят два, п'ятсот десять. Є трішки пів міліметра шпаклівочки.
Тут же просто підфарбування, а тут ось шпаклівочки через шістсот тридцять, п'ятсот десять. Тобто небагато, пів міліметра. Samochód zamknięty jest? O, dzięki. Ні, вже проємчик у нас пішов оригінал, тобто сюди ніякого удару не було. Ось, видно, де перехід. вісімдесят сім і вісімдесят. Дверка не знімалася. сто шістнадцять, сто двадцять. Якісь такі царапини є, ось, бачите. Видно, що автомобіль полірувався, тому що паста залишилась. сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять. Поріг рівненький. Переднє праве крило сто тринадцять, сто двадцять три, сто шістнадцять, сто шість, сто сімнадцять. Лобове у нас нульовка сіатовські рідні. сто двадцять, сто десять, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять. Попереду дивимось, фари такі вже трішки мутнуваті, їх би вже полирнути потрібно. Туманки на місці, ось такі пошкодження є на бампері. Решітка все на місці. Тут також все є добре. Так, переднє ліве крило. О, я ж говорив, що воно ремонтувалось, тому що тут видно, просто перефарбовувалося. Ні, тут шпаклівки є чуть. Так, вікно це маленьке у нас рідні. сто двадцять п'ять, сто сорок чотири, сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. Вікно рідні. сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто дев'ятнадцять. Вікно рідні і маленькі рідні. вісімдесят один, сто п'ятнадцять, сто шість, сто п'ять, дев'яносто два. В середній нічого не крутилося, теж нічого ніби не знімалося. дев'яносто один, вісімдесят три, Кришка багажнику сто чотирнадцять, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто сімнадцять. Все є в нормі. дев'яносто один, дев'яносто два, все на місці. Багажник не крутився, не знімався. Задній бампер ціленький, парктроніки на місці. Автомобіль на легкосплавних сімнадцяти дисках. Літня гума попереду двадцять першого року. Залишок протектору дуже гарний ще. Стоечка сухенька. Все є добре. Гальмівний диск є вже вироботка трішки. Колодочка ще там поїздить. Позаду теж сам диск ціленький. Літня гума, але вона шістнадцятого року старовата. Тут також все без запотівання. З цієї сторони також диск ціленький. Тут також все добре. Показую вам швиденько по салону. Починаємо з водійської сторони. Ось, як завжди, є легеньке потертя. Проємчик завжди ось взуття обстукують, і така проблема в більшості автомобілях. Водійське сидіння чисте, гарне, не порвате. Шкіряне мультикермо. Оригінальне. Круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. сто сімдесят три пробігу. Механіка п'ятиступенева, мультимедія, навігація, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, центральне дзеркало з автозатемненням, розетка на дванадцять вольт, сонцезахисні шторочки із підсвіточкою, сам дах теж ціленький. Тут все теж в порядку. Задній диван теж чистий. Тут у нас в порядку все. І цілий зестав, все є на місці. Шторки тільки немає. Сервісна книга. Пізніше будемо дивитися. І пасажирське сидіння також в порядку. Так, дивіться, ось підкапотний простір. Все вимите, начищене гарненько. Крила не крутилися. Ось він. Капот також не чіпався. По цій стороні. Ну так, відомо, що ось крутилося, тому що воно робилося.
Охолоджуюча рідина в рівень, і вона одразу видно, що рожевого кольору, чистенька, без плям, без бруду. Тому що я перший приїхав, трішки більше рівня. Ну, таке вже потрібно робити сервіс по заміні, як завжди. Є. Немає ніякої емульсії.
Halo?
І все там чистенько.
Tak jest. jeden sześć.
Теж є таке легеньке запотівання.
Mhm.
Понизу немає нічого, там не капає, не біжить.
Zrobi pan mi zdjęcie to yy, i wyślę yy, S M S-em, to ja później zobaczę.
Турбінка ось там теж є таке легеньке запотівання на пластику. Ну так то сама сухенька.
Nie?
Ось тут у нас, бачите, кусочок від, відпав. Так, зараз нам запустять автомобіль. Автомобіль завівся так дуже м'якенько, рівномірно працює. Як завжди, легенький пар йде. О, вентилятор працює, одразу включився, тому що кондиціонер запрацював. Так, автомобіль вже прочитали. Помилок немає, тому що продавець одразу казав, що помилки всі постирали, тому що вони під форсунками міняли прокладочку. І тому чек горів, то вони все якби тут постирали. То він сказав, якби в цьому нічого ви не побачите. То була якби одна проблема. Так, ніякого люфта немає, гарно все повертається. Музика працює, кліма холодить, все гарно працює. Склопідйомничок лівий робить, задній правий робить. Тут все робить. Світло працює.
Все зеркала, все є на місці. Так, дивіться, пробіг в двигуні сто сімдесят три тисячі чотириста тридцять кілометрів. сто сімдесят три чотириста тридцять два. Ну, два кілометри розбіжність, якби то допускається. Так, дивимось по сажовому. Остання регенерація була сто двадцять вісім кілометрів тому, тобто присутній. Заповнений на дванадцять грам. Це у нас по форсуночкам. Все в нормі. Ну, в принципі, це все ремонтувалося, то вони якби мають бути в нормі. Так, дивимося сервісну книгу. одинадцятий рік п'ятнадцять сімсот, дванадцятий тридцять, тринадцятий сорок шість, сервісована в Сеаті. п'ятнадцятий вісімдесят один, шістнадцятий дев'яносто сім, сімнадцятий сто п'ятнадцять, вісімнадцятий сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто сорок, сто сорок дев'ять, двадцять перший. Це вже без печатки, це просто хтось сам собі там вписував. Ну ось, друзі, оглянули ще такий варіант, другий Seat Leon. Ну і все-таки поговорили із клієнтом і вирішили зупинитися на цьому варіанті. Да, є два підфарбування, але там взагалі, як би так сказати, дрібнички. По пів міліметра всього було шпаклівки. Е, переднє ліве крило, скоріше воно робилося ще в Бельгії, тому що як і на CarVertical ми перевіряли, то там якби було заявлено пошкодження бампера. Там і, в принципі, було видно, що то не свіжа робота, то вже колись робилося. І то він сам признався, що він робив задню праву арку, і там якби ми теж знайшли трішки шпаклівочки. Да, по кузову там були царапини, там якісь вм'ятинки, ну автомобіль не є новий, одинадцятого року, якби вже дванадцять років автомобілю, вже скоро буде тринадцять. Е, взяв він його і з проблемою говорив, що то потрібно було підфарбувати, і під форсунками повністю все було заляте. То є проблема в двигунах один і шість, тому що вже після пробігу сто шістдесят сто сімдесят, е, там потрібно замінювати ту прокладочку, що йде під форсунками. Він говорить, що, вибачайте за слово, весь двигун був так засраний, що прийшло, прийшлося його якби всього почистити. Тобто вони почистили двигуна і замінили ту прокладочку. Тобто це було таких два нюанси з автомобілем. Говорять, що легенько його полірнули, тому що там було видно, що де-не-де якби є царапини повставалися, що... Тобто видно, що була легенька якась така полировка автомобіля, тобто що, <laughs> що там не забирали аж до металу.
І торгуватися поляк взагалі не захотів, тобто за таку ціну він сказав, якщо хочете, то забирайте. І чесно скажу, клієнт шукав із десятого року Seat, тобто вже поліфтового, десятий, одинадцятий, дванадцятий рік. І на всю Польщу їх було за таку ціну до двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти тисяч, всього там двадцять п'ять тридцять варіантів. І з таким двигуном, як він хотів. Ну ось, і все-таки вирішили зупинитися, щоб не тратити часу, щоб не витрачати гроші на паливо і так далі. В принципі, хороший варіант. Їде приємно, по електроніці все працює, що ще треба, якби. Під форсунками та прокладочка зроблена. Форсунки самі працюють добре, турбінка працює добре, сажевий на місці, ЄГР працює і двигун самі бачили та чули, як працює. Тобто забираємо цей варіант. Якщо сподобалось відео, натисніть лайк. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого та до побачення.